Добрий день, любі діти! Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне і зимове. Скоро, скоро на поріг завітає Новий рік. Так, незабаром свято Нового року, а без якої гості не обходиться жодне новорічне свято. Так, без ялинки. А давайте ми з вами пригадаємо, чим можна прикрашати ялинку. Що є на ялинці? Шишки та гостинці, є блискучі кульки, срібненькі бурульки, льодяні бурульки, варені цибульки, колючки зелені, банки із варенням, є сніжок із вати, драні чоботята, дощики прикраси і котлети з м'ясом. Діти, це, звичайно, жартівливий віршик. Сьогодні ми з вами спробуємо на занятті зліплення зробити новорічну гарну іграшку. Вони бувають різної форми та різного розміру. Подивіться, сьогодні я хочу зробити круглу іграшку, але вони бувають і видовжені, і квадратні. Діти, так як я роблю круглу іграшку, я вирізала коло. А тепер візьму шматочок пластиліну жовтого, можна взяти різний колір, який вам подобається. І буду пластиліном, діти, ось так вдавлювати пластилін на картон. Дітки, подивіться, ось так розмазала я пластилін. А тепер візьмемо пластилін іншого кольору і будемо прикрашати іграшку. Іграшку можна прикрашати будь-чим. Фантазуємо, діти. Дітки, подивіться, ось які різнокольорові джгутики я вже зробила. Тепер я візьму ось такий гарний фіолетовий колір і по колу ось так буду прикладати джгутик. Так, дітки, подивіться, ось закінчила я. А тепер беру колір, який мені подобається. Я хочу взяти отакий блакитний. І тепер ось так півколом, діти, викладаємо візерунок. Дітки, свою іграшку я прикрашаю різнокольоровими джгутиками. Дивіться, як гарно виходить, дітки. Так, дітки, ось закінчуємо у нас остання дуга. Подивіться, яка гарна вийшла у нас іграшка. А тепер нам ще треба, діти, що зробити? Ниточку, на чому триматися буде наша іграшка? Так, і ниточку робимо. Теж із джгутика. Дітки, і ось так сюди приліпили ниточку, щоб іграшка трималася на гілочці ялинки.
Подивіться, ось яка іграшка вийшла, така різнокольорова. Дітки, ці іграшки куплені в магазині. А ці, дітки, іграшки я зробила сама. Подивіться, вони і великі, і маленькі, і візерунки у них різні. Діти, а щоб вийшла ось така гарна іграшка, вам треба просто взяти і змішати пластилін. І у вас вийде така гарна новорічна райдужна іграшка. Дітки, ось такими гарними іграшками ви можете прикрасити навіть свої ялиночки, які у вас будуть вдома. Дітки, ось такі ялинкові прикраси, такі гарні іграшки можна зробити своїми руками. Зробіть, дітки, і ви свої іграшки, а я буду з нетерпінням чекати. До побачення!